Наступне запитання. Звернення про заборону розміщення радянської символіки на державних та комунальних установах. Проекти є роздані. Є потреба зачитувати? Будуть запитання чи ставимо на голосування? Прошу, давайте тоді прошу оголосити реєстрацію, записатись на запитання.
Віталій.
Ні, ну вони всі, прошу вас слово. Поки йде, прошу.
Шановні депутати.
Звук дайте, будь ласка, мікрофон.
Шановні депутати, пропонується вам проект рішення про заборону розміщення вилучення радянської символіки на державних установах і комунальних підприємствах міста. На сьогоднішній день ми зараз бачимо, як відбувається істерія антиукраїнських сил з приводу, що, так би мовити, святкування 9 травня, День Побєди. Ми розуміємо, що українська нація на той час нічого не перемогла, замінився один окупант іншим, і замість того, щоб вшановувати мільйони загиблих українців, які віддали життя, відбувається така, би мовити, вакханалія, істерія по вшануванню окупантів. Відповідно, вже є на ряд місцевому рівні і місцевому самоврядуванні пропозиції про те, щоб вивішувати червоні символи неіснуючого режиму, існуючої держави, яка призвела до мільйони загиблих українців, і вшановлювати цей окупаційний режим. Відповідно, вашій увазі пропозиція є прийняти рішення.
Є. Михайло Йосипович, я дякую. Давайте так, всі депутати мають, є люди, які записали за запитання, задали запитання і тоді Дулеба Ігор Богданович. Знімається. Бурда Ірина Йосипівна. Знімається. Ратушняк Михайло Михайлович. Знімається? Знімається чи будете запитання? Знімає. Строєвоз Андрій Васильович. Підвінський Олег Іванович. Дайте, будь ласка, мікрофон.
Підтримуючи дане рішення, є пропозиція також, щоб заборонити використання радянської символіки під час урочистих заходів та контроль за цим покласти на нашу новоутворену муніципальну поліцію. Дякую.
Ну, кожен має доведені функції, кожен має здійснювати ті повноваження, які надані законодавством. Якщо в муніципальній поліції таких функцій не передбачено в положенні, вони просто не зможуть це забезпечити виконання.
Можливо, ми можемо прописати, щоб не використовували в масових заходах так само цю символіку, і це можна тут доручити.
Ми можемо...
Ну, справа в тому, що, Михайло Йосипович, ми неодноразово були з вами свідками, я думаю, спільно всі, коли на відповідні свята виносяться просто масово червоні прапори і їх охороняють діючі правоохоронні органи, так чимось це мотивуючи. Я думаю, що ми маємо...
Олег Іванович, я дам відповідь на ваше запитання. Рішення, які приймаються органами місцевого самоврядування на території цієї громади, є обов'язково до виконання всіма державними органами. Я не думаю, що міліція, правоохоронні органи будуть вчиняти будь-які дії, які будуть Заперечень, чи рішенням сесії, чи рішенням закону.
Ну, приймається. Тоді пропонується просто внести пункт про використання під час урочистих заходів. Годиться. Дякую.
Долучити.
Чи будуть ще якісь пропозиції? Тоді прошу проголосувати за дане запитання, прошу вибачити. Так. Вибачаю, Шило, я привик, що вони всі знімаються, я вже так не звертаю увагу. Шило Андрій Йосипович. Луц Оксана Іванівна. Прошу, Цимбалюк.
У мене декілька запитань. Перше запитання: що ми будемо робити на 9 травня з нашими ветеранами, які ще досі проживають в місті Тернопіль?
Шанувати, прийти, подарувати їм квіти, подарувати нагороди.
Яким чином? Не дозволяти їм виходити на двір?
Єдиний момент, ми говоримо про використання червоної символіки радянської, а не про вшанування наших ветеранів. Ну, давайте не перекручувати цей момент.
Я не перекручую, я констатую факт.
Дайте
Символіка це і є ті медалі,
Це раз.
просто відповідь, щоб ви
які вони
По-друге, у
нічого не говорили.
носять.
нас в Тернополі ніде ніколи, в принципі, не вивішувалось червоних прапорів на 9 травня. Я не пам'ятаю такого.
На жаль,
І два. Оце ми зараз такі рішення приймаємо, коли в нашій Україні, на жаль, я не володію інформацією, скільки проживає досі ветеранів, але перед тим номер 146 ми приймали звернення до держави керівництва надати нам фінансування. У мене таке враження, знаєте, складається, тут ми просимо одне своїми рішеннями, оцими, що зараз. Нам нема чим займатися. Мені здається, нам є чим займатися. От конкретне питання, недофінансування. Попросили. А ні, якісь політичні заяви.
Я дам відповідь на ваше запитання. Не попросили, а звернулися до держави, щоб вона надала фінансування на виконання делегованих нею повноважень. Забезпечила свої конституційні зобов'язання. Це ніхто ні в кого нічого не просить. Держава зобов'язана виконувати ті речі, які на неї покладені.
Віталій Михайлович, в даному випадку, Віталій Михайлович, я відповім вам на ваші запитання.
Я дам відповісти, я...
Ваша особиста думка, вона не співпадає з більшістю думкою тернополян і українців. А на сьогоднішній, те, що
Яка особиста думка?
Михайло Йосипович, я прошу припинити дискусію, вам задали запитання, я дали відповідь. Ви нам ще тут дискутувати до ночі.
Давай краще разом візьмемо віник і підемо замітати вулицю. Разом.
Ставлю питання на голосування. Карпінський Володимир Михайлович, є запитання, чи знімається? Знімається. Прошу ставлю питання на голосування.
Краще акцію придумати. Свобода міська, міська партія регіонів замітають вулицю. Разом. Прибирають.
За 43, проти 0, утримався 1. Наступне запитання. Які там проекти звернення? Додаткові проекти звернення.
Давай дерева посадимо. От весна йде, дерева давай посадимо.
А? Обов'язково, обов'язково.
Разом.
Про звернення до Кабінету міністрів України щодо тарифної політики для підприємств водопостачання та водовідведення. Текст є у вас на руках. Є потреба доповідати? Чи
Це день вшанування пам'яті загиблих, а не святкування перемоги. Чого перемоги?
якщо немає запитань, ставлю на голосування. Прошу підтримати дане звернення.
Ну, а ми говоримо, щоб не використовували червоні прапори. Нехай собі квіти кладуть.